Друзі, такою прикольною темою тут ловлять на безмотилочку. На безмотилку он на верхнього чортика одразу окунець перший. Так, є клювання, щось таке підсіло тут у мене. Перше таке є. Ух ти, які окуні шикарні. Давайте за рибалку, хлопці. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні у нас вже справжній зимовий спінінг. Почалася зима, третє грудня. Зима в цьому році розпочалася за розкладом. Бачите, першого числа насипало у нас, не знаю, майже пів метра сніга. Сьогодні через декілька днів пішла відлига, зараз десь плюс один отак, а передають сьогодні в день до плюс три. І ми командою, як минулого разу, але сьогодні ще з нами і Льоха. Нарешті Льоха вибрався на риболовлю.
Открытие.
Ось, на риболовлю, на зимовий спінінг, на окуня, на щуку. Ось зараз час десь близько восьмої ранку. Вже човни накачали, спінінги зібрали. Ну і зараз будемо починати рибалити. Бачимо, яка погодка, сніг кругом, справжня зимова казка. На минулому тижні хлопці дуже класно по окуню відловилися. У мене були щучки, була і більш-менш непогана щучка. Ось, тому, тому сподівання, що сьогодні також буде цікаво. А, до речі, рівень ще піднявся, то дощ, то сніг, сніг тане там, то відлига, то знову випадає. Тому рівень шалено піднімається, вище, ніж весною, течія також страшна. Ну, минулого разу навіть при такому рівні течії клювало, то сподіваємося, і сьогодні щось нам річка подарує. Не втрачаємо час, погнали!
Открытие, открытие, закрытие сезону.
Приїздом, хлопці. З приїздом.
Хтось відкривав, хтось закривав.
Так, Влад сьогодні без човна, просто ми з його човном нам, мабуть, би в чотирьох не влізли. Він каже, буде з берега пробувати. Ну, поки що, якщо там буде все печально з берега, звісно, я ж Влада не оставлю в біді і візьму до себе на борт. Ну, поки що зараз його переправлю. Льоха вже на воді, Макс також спускається, ну і на робочі точки випливаємо. Восьма година ранку, друзі, вісім десять уже майже. Я на воді. Ось сьогодні, бачите, навіть брав зимову вудку, може там, якщо що, десь в тишинках спробуємо і на безмотилочку подьоргати, бо дуже круто місцеві відловлюються. Так, це по приколу взяв, але основний сьогодні інструмент — це Favorite Skyline, один спінінг сьогодні брав, тест три дванадцять, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот, приманочку поставив рака М п'ять, десять грам, Crayfish два і вісім, флюрок тут стоїть Sunline V Hard нуль тридцять три міліметри, не підводить мене більш-менш на щучих зубах. Течія така не слаба.
Десь я тут одразу заякорюся. Тут у нас така місцинка була. Клював окунь, тут спробую, а далі, далі будемо переміщуватися. Першим ділом я на той берег перемістив Влада, він сьогодні з берега. Друзі, такою прикольною темою тут ловлять на безмотилочку. Я то поставив чортика, не знаю, як воно на чортика клюватиме. У мене тут дві мармишки. Є ризик, що тут в корягах їх можна зачепити, але не бачу я, на які мармишки ловлять. Але точно ловлять. Друзі, працює безмотилка. Дивіться. <laughs> На безмотилку он на верхнього чортика одразу окунець перший. Оце прикол. <laughs> Дивіться, чортик і перший окунчик є вже. <laughs> Оце прикол. Приїхав я на спінінг рибалити, а тут окунь клює на безмотилку. На чортика. Опа. Так, другий, друзі, другий взяв. Малюки клюють. <laughs> Але клюють. Два вже, он, бачите, на безмотилку, чортик. Одного, правда, обірвав, тепер на одного ловлю. Два таких відпускних живцових окунці. Але є. Опа, ще один. Третій уже. Але ну, окунь дуже спортивний. Зараз підемо на спінінг ловити. Бо тут клює, ну, капець малюки. Таких повідпускаємо, звісно. Так, є ще один. Цей трохи більший, четвертий. Але, ну, бачите, клює окунь. Клює окунь на безмотилку. Прикольно. Але у того дядька гарний клював, а у нас а у мене дрібняк щось. Бачимо, погода сьогодні така змінна, он дощик накрапає періодично дрібний. Макс з Льохою стоять на точках, кльову особливо немає. Макс одного піймав грам двісті і все, більше клювань не було. Я деякий час, хвилин двадцять-тридцять, спробував на безмотилку, на зимову вудку з, у відвіз. Дуже дрібний окунчик, чотири штуки піймав он, таких малюків. І, в принципі, ну можна було б так ловити, але я не якорився, все-таки на спінінг приїхав, тому зараз берусь за свій інструмент, за спінінг. І буду також починати спінінгувати, сподіваюсь, щось, якісь клювання будуть, колись він включиться окунь. Так, ну погнав. десять грамів поставив рачка М п'ять. Тут течія така капітальна, що навіть десять довго тоне.
Проводка тут з такими дуже-дуже довгими паузами, протяжка така. І чекаємо секунд по десять, то й більше, поки він зажує того рака. Так, є клювання, щось таке підсіло тут у мене. Перше таке є. Невже щучка, Crazy Flapper тут? Ну, невеличка риба, мабуть, щупарик, да. Невеличкий щупарик, грам чотириста. Ось, але він є. На Crazy Flapper. Ось, може, з півкіла така десь. Окунь взагалі не хоче. От взагалі не хоче окунь. А щупарик он взяв. Невеличкий такий малюк. Відпускний. Ну, не з нулем, вже приємно. Ну, чотири окуня було на мормиху, і ось щучка нарешті. Малесенька. Щупарик чотириста тридцять п'ять грам. Перша зимова щучка у мене. Пливе підростати. Красиво пішла. Що, друзі, вже одинадцята година дня. Дуже-дуже слаба трудова риболовля. Сьогодні у нас переміна погоди. Вчора був мороз, сьогодні зночі зранку плюс, відлига, все тане і тихенько. З обіду передають вітрюган вісім метрів в секунду. І е, знову мороз, знову на мороз, вже на вечір буде мінус три, мінус чотири. Ось такі качелі по погоді, тому, звісно, е, риба <laughs> любить більше стабільну погоду, особливо в такий, в такий час, в такий час року. Що в мене було? Трохи намормишив, намормишив чотири окуня зі старту. Е, хлопці тоді по окуню по два піймали з, на, на спінінг Макс і Льоша. У Влада з берега взагалі клювань не було. Е, потім спробували вдвох з Владом на човні. Е, у Влада якісь клювання були, у мене не було. Е, переключився на щуку спробувати. На щуку заробив таки також. Одне клювання заробив на Crazy Flapper і піймав цього щупака невеличкого до півкіла. Зараз чекаю, Діма має приїхати, мій брат. Зранку він не зміг з нами поїхати, тому що потрібно було йому дружину зустрічати з поїзда. Ось зараз має під'їхати до мене в човна.
Тому чекаю його, хотів туди нижче плити, але чекаю його. Так, ну по прикладу минулого разу поставив ось вагу шістнадцять грамів. Ну, я ставлю його типом джигріг. Великого віброхвоста хочу поставити. Це от ем п'ять Craft Monster Shad. На нього було клювання, сход минулого разу щуки. Треба його розловити. Щось у мене є надія, може це вихід якийсь. І зараз буду кидати на яму на русляк велику вагу. Бо маленьку вагу тут зноситиме. Велика течія, високий рівень. Ось перегружаю ская. Перегружаю ская, але після того, як мені його відновили, він терпить. Так, ну що, погнали. Туди на русляк. Ось к половині дванадцятого під'їхав Діма. Зараз будемо рибалити вдвох. Мабуть, попливемо на яму нижче, де Макс з Льохою. Тільки що он Влад піймав окуня. Такого непоганого, наче грам двісті. І у нього було там також два клювання. Може, трохи риба роздуплиться, бо у мене взагалі одне клювання за день, одне єдине. Жодного клювання окуня не було, жодного.
Влад,
Так, ну що, друзі, ми доплили до Льохи. А Льоха... А Льоха тут наловив. Окунь такий, і гарний окунь у нього он є.
Гудів
Ух ти, які окуні шикарні. Весь один в один. Дивіться, які.
Жабра там, воно видно.
Всі такі у Льохи тут грам по двісті окуні.
Я на окуні.
Час двадцять хвилин першої. Якраз час підобідати. Хлоп... <laughs> Хлопці нас тут чекають. Макс, Льоха, а Влад десь ходить ще. Ще й ходить по іншій стороні. Давайте, за рибалку, хлопці. А за вихід це коли, коли Владик припливе, да?
Да, Владика то за выход. А где он? Вон подошел на лестничку.
Владик, привіт!
Не триста.
Приплив Влад до нашої банди.
Ну что, пока вы будете бухать, я половлю.
Влад он також двох окунів непоганих піймав. Тільки у мене сьогодні окунів не було. Ну якщо всіх наших окунів скласти, скласти в одну кучу, то я думаю, на наступну п'ятницю буде непогана копчена рибка.
Десяток. Да не больше, да? Мне семь.
Поки ми з хлопцями обідали, Діма стояв на точці, там де Льоха надолбив шість штук. І Діма ще он трьох піймав. Такі окунці сто двадцять — сто п'ятдесят грамів.
Вот смотри.
Непогані.
Бачиш, личинка?
Всі виплили після обіда. Так добре посиділи. Години півтори точно. Діма в першу чергу Влада перекинув на інший берег. Льоха на свою точку поплив, до речі, з Льохіної точки якраз Діма оці три окуня і піймав. Макс буде вертатися туди, на першу точку, там, де ми рибалили. У нього там і було два окуні зранку. Чи навіть три, три було. Тут він так нічого і не піймав на цій ямі, вирішив туди вже буде плисти, там у нього краще виходить. Ну, а ми з Дімою, може, ще тут трохи покидаємо, можливо, на щучку. Бо в мене сьогодні з окунем взагалі ніяк не складається. Друзі, нарешті у Діми клювання. Довго ми його чекали, чекали. Після обіду нічого не клювало. І ось у Діми взяв смугастий, знову підсів. Такий грамів сто, мабуть, у Діми працює ця пасивочка під танто Ейрліч перчиковський. Отакий окунь. Це у нього четвертий сьогодні. Покидали з Дімою спінінг, тільки одне клювання він бачив. І то так, клювання всі з таким підвисанням окуня. Одного окунця він піймав, грамів сто. І все. Я так клювання і не бачив після обід. Зараз на ще на оту ямку, там де я щуку піймав, сплаваю я. Діма берегом піде, бо вдвох грестись тут буде важкувато. Пливемо назад, тут проти течії, так грестись ще той кайф. Минулого разу я брав електромоторчик, цього разу не брав, бо не знали, куди доїдемо, а там двадцять кілограм акумулятор. Також тут подумаєш, чи на веслах краще прогрестись, чи таскатися з акумулятором таким важким. Все, друзі, вже по темному, бачите, збираємося, скручуємося і завершимо риболовлю нашу. Ось таке дуже слабеньке закриття сезону у нас вийшло. У мене сьогодні одна риба, і мало того, що це одна риба, це взагалі одне клювання. Плюс чотири окунці на мормишку там видрочив зранку.
Може, якби отак от видрачував би цих би окунців, може їх би там би і надолбив, бо мужики та на мормишку тягали, то вони, блін, кіл по сім наловили. Е, у Діми сьогодні п'ять окунів, окуні такі десь грам до ста п'ятдесяти. У Льохи було шість до обіда, може ще декілька піймав. У Макса п'ять і три у Влада. Ну, такі були сьогодні по двісті п'ятдесят, по триста грам були окуні, але, але дуже-дуже мало у порівнянні з минулим разом. По щуці знову тільки я піймав, у хлопців, у Ма-, у Владіка були сходи і все, у інших навіть клювань не було. Дуже трудове закриття, мабуть, вже зі спінінгом все в цьому році. Тому всім щасливо, всім пока, пока, до нових зустрічей. Не знаю, чи зустрінемося на спі-, на спінінг в цьому році, але, можливо, на інших риболовлях на зимовій ще зустрінемося. Слава Україні, всім щасливо!